Всім привіт! Це моє нове відео. Що сьогодні буде? Сьогодні я вам розкажу про такий елемент, як полулуна. Да? Полумісяць, точніше полулуна, якщо по-українському полумісяць, а так полулуна по воркаутерійськи. Коротше, е, що сьогодні буде? Сьогодні я е, обіцяв, що я зніму обучалку на такий елемент. Ось до те тепер знімаю. Да, я, звісно, мене, ну, не знімав ролики дві неділі, да, тиждень віддихав, тиждень просто не вийшло. Ну, тепер вам е, показую цей елемент. Да, так що поставте лайк і перед началом відео і підпишіться на цей канал. Е, реально, цей елемент в воркауті один із самих базових елементів, яких треба обов'язково вміти. Да, якщо ви йдете там далі в workout, там ізучаєте все, ну і так далі. Даже просто, якщо ви тільки підтягуєтеся, да, в, ну, захотіли попробувати якийсь елемент, е, прикольний, зрелищний, цей елемент тупо для вас. Не сказав би, що він прям легкий чи він дуже сложний. Він просто, ну, е, треба попробувати. Типа не лінуватися там, да, е, і попробувати. І далі ви поймете, типа, чи є- будете ви його далі ізучати, чи не будете. Я сьогодні розкажу, як я його ізучав. І, ну, конечно ж, покажу, да. Е, реально елемент дуже легкий. Е, для мене дуже легкий, бо я його вже вмію місяців два, наверно, да. Я, ну, с- якщо чесно, якщо чесно так брати, то елемент, в принципі, це як е, е, вже ближче до Луни йде, да? Що його назвали полулуна, тому що це по, вважається полу, да? Е, ось до, ну, я думаю, всі знають, як крутиться луна і крутиться сонечко, да? Два елемента. Е, і цей елемент з них, да? Це саме підходяще, що треба вміти на луну. Показую, як він робиться. Раз. Два. Ну і третій раз покажу. Три. Оп.
Ось такий елемент, да? На вигляд він типа складний, да, считається. На вигляд. Ну, на самом деле він дуже е, легкий в изучении, тому що е, що треба взагалі вміти для цього елементу? Желательно крокодильчик. Да, ну я його дуже погано вмію, я його вмію на полу. Да, крокодильчик — це теж самий базовий елемент. Як він робиться? Він робиться отакого, ось до, е, там, чи на землі, я не знаю, як на землі показати. Кстати, скоро елементи будуть також легкі на землі, да. Ну це вже буде чуть і пізніше. І не тільки на землі, і на трубі будуть, і на брусях. Да, так що скоро, скоро. Да, е- і крокодильчик, ну я думаю, забийте, як робиться крокодильчик чи обучалка на крокодильчик. С- е, Ну я так швидко объясню. Е, с- е, руки поставили отако, сюди, го, типу, такого. Поставили руки і піднімаєте потихеньку своє тіло. І держите е, цими, е, ну, вперли руки отако і держите, як ото, знаєте, не, не спускаєтеся нічого там вперед, да, і просто старайтеся його довго держати. Впер, вперли руки і держите. Да. Ну, я думаю, ви поняли, да? І ще що треба вміти, це замок, звісно. Замок, замок нижнім. Да. Ось робиться як замок. Замок нижній. Да. Оце треба вміти. На полулуну. Да? Якщо ви вмієте вже полулуну, то це вже великий прогрес, тому що ви вже так можете навчитися і сонечко, і в обичну луну, якщо захочете. Да? І багато елементів е, таких е, динаміки. Коротше, е, показую, як правильно це навчитися. Зараз побачите. Залазив на турнік, да, обичним способом. Просто залазив, е, з я залажу підйом переворотом. Залізли і ставите руки чим поужче. Типа узько руки ставите. Ось до, поставили руки узько і як на крокодильчику себе піднімайте потихеньку.
Оп, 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 оп. Бачите, я вже з'їхав. Да? Е, просто ставите е, руки узько, да, і старайтеся себе потрохи піднімати. Щоб е, ви поняли, як це. Потрохи, спочатку вам потрохи, щоб ви поняли, як це робити. А якщо ви вже хочете, типа не хочете руки узько ставити, вам больно чи ще щось, то берете просто широким хватом, ставите крокодильчик. Ну, таким хватом берете. Ну, поняли, да? О. Да? Е, на турніку не обов'язково вміти крокодильчик. І е, на полу, на полу ви можете вміти, да? Но на турніку не обов'язково. Це просто так. Вам просто треба вміти на нього заход. Це саме головне. Да. То есть, давайте будемо изучати так. Ставите руки чим поуже, потім е, стаєте на локті, тупо себе, своє тіло просто тако вперед висуваєте на локті. І їх згибаєте отакого, щоб ви зайшли на локті, щоб ви держалися. Спочатку у вас буде заход е, на локті на один. На один, типа, ось до, ви хочете зайти, і ви на, на один заходите, а на один ні. Тобто ви так спочатку. І поробіть так пару раз, ось до заходи, типа на, по, считайте заход на полулуну, да? Просто пару раз поробіть. Отако, да? Можете даже просто, если у вас уже є багато, ну, нормальна така база, то просто без локтів, типа, себе вперти наверх і спуститися, щоб е, пройшов страх. Та страх може бути в тому моменті, коли ви його вже починаєте крутити. Да, це, ну, тобто ви вже вже стали і даєте таку отдачу. Тобто, і страх може бути такий самий, як в замку, тобто вдаритися без, ну, оцими е, штуками. Да.
Ех, йдемо далі. Я думаю, ви це вже пункт, я думаю, должны вміти, да? Якщо ви там пробуєте, да, чи щось ще. Коротше, саме, ну, це не саме основне, це так, е, типа, знаєте, е, про, треба вміти, щоб е, точно це навчитися. Дати отмах. Як дається отмах? Отмах дається ось того. Ви ставите руки вузько, да, збираєтеся і просто отакого. Бачите, мене занесло. Тобто мене занесло на... Ну, я набрав розкачку. Да? Ну, я думаю, ви це должны понимати, якщо ви вмієте замок, да, ви це должны понимати. Тобто ви згибаєтеся, да, і просто виштовхуєте себе вперед, і просто вже коли ви згибаєтеся, вже маєте згибатись донизу, вже летите. Ви піднімаєте ноги, ви їх е, так піднімаєте, щоб вас, щоб вас прям розкачкою розкрутило, да? Тобто ця інерція, із-за того, що ви даєте мах ногами, ось тут такий круговий, у вас береться розкачка, і ви можете зайти на, е, в упор, на замок, так скажем, да? Да, і оце і все. Це, в принципі, якщо ви е, то есть, це все зробите, то есть, навіть з маленької розкачки, ви, то есть, ось того, ви зайшли, ось сюди, вперлися і дали отмах, ну він слабенький. Значить, це, ви це можете навчитися. Да. Так що, показую ще раз. Ось того. Чим поуже руки. Да. Поставили і отмах. Да. Е, ну, отак воно і виглядає. Да? І все, тут нічого нема тяжкого, тут нічого нема такого, щоб розбирати там довго. Реально дуже легкий елемент, просто треба поняти, як він робиться. І треба вміти непогану таку базу, да? Там замок, там якісь виходи і так далі, да? Замок нижній. Да? І на кінець ще вам покажу ще один елемент. Це у нас буде луна. Да, вже обична луна на зігнутих руках. Да? Зараз вам покажу і будемо закінчувати відео. Ну, покажу просто по приколу, да, що я недавно навчився.
О. Я думаю, ви побачили, да? Коротше, отакий сьогодні був відос. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока.